Мої вітання. Слава Україні! Сьогодні у нас 6 лютого, четвер. І сьогодні ввечері я пропоную вашій увазі програму «Зарубіжжя», програму для тих, хто цікавиться міжнародними відносинами, і тим, хто цікавиться, що пишуть і повідомляють про Україну світові засоби масової інформації, впливові засоби масової інформації у Сполучених Штатах Америки, Великій Британії, Франції, Німеччині, Іспанії та Італії. Отже, давайте подивимося, що я сьогодні підібрав для вас, для вашої уваги, про що, на мою думку, варто поговорити, на що варто звернути увагу у сьогоднішніх повідомленнях впливових світових засобів масової інформації. Сполучені Штати Америки. The New York Times. Щоб і надалі надходила допомога Україні, звертається Україна до союзників Трампа, консервативних християн. Ну, сьогодні вже відбувся національний молитовний сніданок у Сполучених Штатах Америки. Він був започаткований з 1953 року. Там от збираються всі конфесії, і там можуть бізнесмени зустрічатися з урядовцями, високопосадовцями. І, як правило, там завжди виступає президент Сполучених Штатів Америки. І сьогодні також Дональд Трамп виступив на цьому національному молитовному сніданку. Отже, New York Times пише, що Україна там намагається звернутися саме до консервативних християн, щоб їм сказати, що Росія загрожує релігійній свободі християн, які не сповідують, ну, російську православну церкву. Цього тижня Україна відправила свою найбільшу за всю історію делегацію на зустріч політично впливових християнських лідерів у Вашингтоні, намагаючись викласти аргумент, що захист релігійної свободи є вагомою причиною для продовження допомоги США протистояти російській агресії. Ну, будемо сподіватися, що з цього буде якийсь зиск, і це допоможе, щоб Дональд Трамп продовжував підтримувати Україну, надавати допомогу. Американський журнал Newsweek. Росія готова до жорсткої угоди з Трампом щодо України. Ну, про це заявив заступник міністра закордонних справ Російської Федерації Рябков. Він якраз відповідає за відношення із Сполученими Штатами Америки, там ще й за питання озброєнь він відповідальний. Ну, він про це сказав Національному агентству російському. І в коментарях, опублікованих на сайті МЗС Росії, високопоставлений дипломат розглянув можливість посередництва Трампа в мирних переговорах між Росією та Україною, пише американський журнал Newsweek.
І, зокрема, в своєму коментарі він зазначив, що Росія відкрита до діалогу і готова вести переговори шляхом жорсткої угоди, враховуючи реалії на місці та наші національні інтереси, сказав заступник міністра закордонних справ Російської Федерації Сергій Рябков. Ну, так чи інакше, він також нам говорить, що спочатку треба налагодити стосунки між Сполученими Штатами Америки і Росією. Я думаю, що Росія хоче використати майбутню зустріч не тільки для питань, пов'язаних з війною в Україні, а фактично, щоб Путін і Росія виходила з міжнародної ізоляції. Ну, не знаю, там писали французькі експерти, що це, можливо, є там бажання Путіна про якусь нову Ялту домовитись, хоча буквально в середу, вчора, була опублікована стаття Сергія Лаврова, міністра закордонних справ Російської Федерації, в якій він там якраз ніби апелював до Ялтинської конференції, Ялтинсько-Потсдамської оцієї системи, яка була створена після Другої світової війни, до уставу ООН, міжнародного права і так далі, і тому подібне. Ну, цинізм вищого гатунку у цій статті від міністра закордонних справ Російської Федерації. Велика Британія, Reuters. Росія каже, що США повинні сформулювати свою позицію щодо припинення конфлікту в Україні. Згідно з публічними заявами офіційних осіб обох сторін, президент США Дональд Трамп і президент Росії Володимир Путін не розмовляли по телефону з моменту інаугурації Трампа, повідомляє Reuters. Ну і раніше тут вони наводять, що в четвер, сьогодні, Російське державне інформаційне агентство РІА цитувало високопоставленого депутата, який сказав, що підготовка до зустрічі Путіна Трампа перебуває на просунутій стадії. Ну, а речник російського МЗС Захарова сказала, що от є там заяви з боку Сполучених Штатів Америки, але от немає якоїсь там конкретики стосовно того, щоб яку угоду на яких умовах укладати. The Guardian. The Guardian пише про те, що віце-президент США Венс візьме участь у Мюнхенській безпековій конференції наступного тижня, де будуть говорити, ну, загалом про війну в Україні. Я думаю, що це буде головною темою війни в Україні. Ну, хочу ще зазначити, що також віце-президент Сполучених Штатів Америки Венс має взяти участь у саміті з штучного інтелекту, який буде у Парижі у понеділок, наступний понеділок і вівторок. Британська The Telegraph. Велика Британія перебирає від США керівництво групою оборони України. Ну, дійсно, там вже підтвердили, що Джон Гілі головуватиме на засіданні після того, як американці там доручили Великій Британії. Ну, це група «Рамштайн», ми знаємо, що там Джо Байден, міністр колишньої оборони Остін, Ллойд Остін, вони фактично були такими моторами створення цієї групи, там 50 країн, всі 32 члени НАТО. І от вони зберуться напередодні зустрічі міністрів оборони НАТО, вона має відбутися в середу. Ну, вони, я так розумію, мають 12 лютого зібратися, ця група «Рамштайн», хоча вони вперше зберуться так не в Німеччині, вони зберуться у Брюсселі.
І також Франція. Франція пише про оцей саміт. Французька газета Le Monde. Наступний саміт контактної групи на підтримку України відбудеться 12 лютого в Брюсселі під егідою Лондона. І також пише французька Le Monde про те, що сьогодні написав міністр Себастьян Лекорню, міністр Збройних сил Франції, в соцмережі X про те, що перші винищувачі «Міраж 2000» вже є на території України і їх українські пілоти так ними керують. І там взагалі це те, що в червні минулого року анонсував президент Франції Еммануель Макрон, тобто це вже все втілюється в життя, скільки літаків невідомо. Але там їх, ну, наскільки я пам'ятаю, там їх залишилось, їх всі хочуть міняти у французьких збройних силах, їх там десь там, ну, 40, 40-50, точну цифру не пам'ятаю, але декілька десятків. Я дуже сподіваюся, що всі ці вони будуть передані Україні. Німеччина, німецька газета Süddeutsche Zeitung. Мерц розмовлятиме з Путіним по телефону лише тоді, коли є перспектива мирного вирішення. Ну, це Фрідріх Мерц, це лідер ХДС ХСС, він там по опитуванню на першому місці, він фактично, ну, має всі шанси стати новим канцлером Німеччини. Ну, і у разі обрання канцлером Німеччини він якраз заявив: якщо я розмовляю з Путіним по телефону, то тільки тоді, коли у нас є шанс приблизитися до мирного вирішення. Він це сказав медіагрупі Функе і французькій газеті Ouest France. Ну, також він розкритикував цю розмову Шольца з Путіним, і там він сказав, що під час розмови Шольц хотів дізнатися, чи готовий Путін вивести російські війська, але відповіддю російського президента стало посилення атак на Київ. Тагесшпігель. Зустріч Путіна і Трампа можлива в лютому або в березні. Ну, тут вони наводять слова голови Думського комітету з міжнародних відносин Леоніда Слуцького. Він там РІА заявив, що от ніби там в лютому і чи в березні може там відбутися зустріч між Трампом та і Путіном. І там він сказав, що також буде говоритися ситуація не тільки в Україні, але й на Близькому Сході. Ну, мені важко уявити, що в лютому і в березні може вже персональна зустріч відбутися, але знову побачимо, чи це Слуцький і в Росії видають бажане за дійсність, чи дійсно там вони можуть до цього домовитися. Побачимо. Іспанія, іспанська газета «Ель Мундо». Росія каже, що вживе заходів у відповідь, якщо ЄС запровадить санкції щодо російських дипломатів. Ну, це Марія Захарова сьогодні заявила, так, речниця МЗС Російської Федерації. Мова йде про те, що, ну, є інформація, що в цьому новому 16-му пакеті санкцій ЄС проти Росії ніби передбачено, що може обмежити ЄС поїздки російських дипломатів у країни-члени Європейського Союзу. Я думаю, що це дуже хороша ідея, хай обмежують. Я <laughs> не дуже, скажімо, розумію, в який спосіб можуть засмутитися, я би так сказав, в лапках, дипломати з країн Європейського Союзу, що їм там обмежать поїздки в Російську Федерацію.
І далі італійська Ля Републіка. Трамп: прогрес у напрямку припинення війни в Україні. Ну, тут говорить про те, що він виступав, як я вже говорив сьогодні, національний цей молитовний сніданок в Сполучених Штатах Америки. Це така серйозна подія. І от Трамп, зокрема, сказав: "Ми наполегливо працюємо, і я думаю, що досягаємо успіхів, щоб це зупинити", запевнив президент, назвавши ситуацію в Україні жахливою. Ну, я сподіваюся, що дійсно це зупинять, але це буде виходити з національних інтересів України. Я сподіваюся, що ви додивились цю програму до кінця, бо вона була для вас цікавою і пізнавальною. Якщо це так, то не забудьте, будь ласка, поставити вподобайки, які допомагають моєму YouTube каналу, я про це постійно наголошую. І прокоментуйте. А хто ще не підписався і кого цікавлять міжнародні відносини, про що пишуть у світових засобах масової інформації стосовно подій, які стосуються України, підписуйтесь на мій YouTube канал. Як завжди, на завершення нагадую, незважаючи ні на кого і ні на що, все буде Україна!